Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові твоєму.
Всі діти, ставайте тако тут біля Євангелія. Ставай. Тако в рядочок гарно ставайте на колінка. До мене, до мене лицем. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо Святого Євангелія від Матвія, Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Мар'яна, вставай. Сказав Господь притчу цю: Царство Небесне подібне до царя, який захотів прорахуватися з рабами своїми. Коли він почав рахуватися, привели до нього одного боржника, який винен був йому 10 тисяч талантів. А оскільки він не мав чим заплатити, то господар звелів продати його і жінку його, і дітей, і все, що він мав, і віддати. Тоді раб той упав і, кланяючись йому, говорив: «Господарю, потерпи мені, і все тобі віддам». Господар змилосердився над рабом тим, простив його і борг, і відпустив йому. Раб же той, вийшовши, зустрів одного з товаришів своїх, який був винен йому 100 динаріїв, і, схопивши його, душив і казав: «Віддай мені, що винен». Тоді товариш його впав до ніг його, благав його і говорив: «Потерпи мені, і все віддам тобі». Але той не захотів, а повів і посадив його у в'язницю, доки не віддасть боргу. Товариші його, побачивши таке, дуже засмутилися і, прийшовши, розповіли своєму господареві все, що сталося. Тоді господар покликав його і каже: «Рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти ублагав мене. Чи не належало і тобі помилувати товариша твого, як і я помилував тебе?» І, розгнівавшись, господар віддав його мучителям, доки не віддасть йому всього боргу. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця свого братові своєму провин його.
Вставайте. Підходіть, хрестіться, цілуємо Євангелію. Христос посеред нас. Вставайте на місця. Христос посеред нас. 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 Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава!
Дорогі во Христі, брати і сестри, сьогодні ми чуємо ту притчу, яку розказує Господь, яка стосується не тільки юдеїв, які слухали, але стосується кожного з нас. І каже Він, що один господар захотів порахуватися із своїми рабами. І каже: «Приведіть мені його». Коли привели, борг був чоловіка 10 тисяч талантів. Велика сума, і ми чуємо, що господар цей каже: «Візьміть його, його дружину, його дітей і продайте в рабство, щоб повернути борг». Але той чоловік почав благати, просити, що змилуйся. Як то подібно, як сьогодні кожен з нас, живучи в цьому земному житті, носить ті тяготи гріха, приходить і каже: «Господи, прости мені, бо каюся, каюся щиро в тих своїх гріхах, які наробив». То є той борг, який ми завинили, дорогі во Христі, перед самим Христом. Тому що кожен наш гріх то є новий цвях, який ми вбиваємо в тіло Христове. То є той новий удар, який ми завдаємо тою болючою нагайкою по тілі Христовому. Але Христос, як люблячий і добрий Господар, каже: «Прощаються тобі гріхи твої». І кожен з нас радіє, бо йде, залишивши той тягар гріхів. Але як ми стаємо подібні, коли приходимо, гніваємося із своїми сусідами, гніваємося із своїми рідними. І ми подібні до того чоловіка, який вернувся, якому було прощено той борг, але йому було винні 100 динарів. Це та найменша сума. І він бере цього чоловіка, який був винен, не тільки душить, але садить його в в'язницю, щоб доки не поверне борг.
Буває так, що ми в нашому серці, дорогі во Христі, не можемо простити щось, що нас тривожить. Але подумаймо, наскільки Господь кожного разу прощає нам, коли ми приходимо ще з багато більшими тягарами, бо грішимо щоденно і неодноразово. Тут, знаєте, пригадується така історія, коли молодим хлопчиною попав в аварію і, на жаль, діагноз був лікарів, що ходити він не буде, скільки буде жити. І батьки кажуть: «Ми хочемо, щоб ця людина відповіла по закону». Так, він відповів, він заплатив за лікування, він відсидів той певний період, який йому було назначено у в'язниці. Але то є наша кара для тієї людини. А подумаємо, чи Господь простив ту людину? Так. Ми завжди маємо вибір. Маємо вибір у тому, чи самому покарати свого винуватця, чи маємо віддати ту людину в руки Божі. І дуже часто, знаєте, особливо тепер, в часі війни, ми собі повинні задуматися, а хто може нашого ворога покарати більше? Ми, світ чи, можливо, Господь? До того часу, поки ми будемо брати на себе свої повноваження і будемо карати нашого ворога, будемо проклинати його, чи зможемо ми виграти ту боротьбу в своєму серці? Звичайно, що ні. Тому що лукавому тільки того треба, щоб в нас була злоба, ненависть, прокльони. А якщо ми скажемо: «Господи, ми без Тебе не можемо нічого. Ти один всесильний, Ти створив цей світ. Ми його споганили своїми руками, бо ми хотіли бути мудріші за Тебе. Але просимо, врозуми, зупини цього ворога». І знаєте, Господь як одним словом сказав, і сталося, і створив цей світ, так само має можливість зупинити цю агресію. Тому і сьогоднішнє Євангеліє каже, коли привели цього чоловіка вдруге до господаря, і він каже: «Рабе лукавий, весь той борг я простив тобі, бо ти мене благав. Чи не належало тобі помилувати свого товариша?» Тому, дорогі во Христі, і ми прийдемо до Господа вдруге.
Вдруге і востаннє, кожен у свій час. І тоді Господь скаже: «Я тобі щоразу прощав, а як ставився ти?» До того часу, поки ми не зрозуміємо цього, що це не тільки слова, але це повинен бути образ нашого життя. Бо господар розгнівався, віддав мучителям і сказав: «Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо кожен з вас не простить від серця братові своєму провин його». До того часу, поки ми не простимо і не покладемо всю свою надію на Господа, до того часу ми нічого не змінимо. Дорогі во Христі, сьогодні ми шануємо День Незалежності нашої України. Це не означає бути незалежним від усього. Це не означає, що тебе не стосується, бо то чиясь війна. Це означає прийти до храму і ревно молитися. Бо, знаєте, Господь в Святому Євангелії каже: «По ділах і по вірі пізнаю вас, що ви мої». Так і само можна сказати: по ділах ваших пізнаю, що ви вболіваєте за Україну. Але сьогодні я тішуся, що в нашому храмі за Україну вболівають найбільше діти. Тому що їм і достанеться ця країна, яку ми зможемо їм дати в руки. Пам'ятайте, діти, що то не одноразовий час, коли ми сьогодні прийшли в такий святковий день для кожного з нас і також перед новим навчальним роком. Але то щоденно ви повинні молитися за здоров'я наших воїнів, які бережуть наш мир і спокій. Бо якщо ми не будемо молитися за них, то Господь не буде давати їм тих сил, того розуміння, як зупинити. Але найперше ми повинні благати Господа, нашого люблячого Батька, за те, щоб Він зупинив цю агресію. Прощаючи всім ворогам, тим, які кривдять, ненавидять, які вбивають нас. Бо, сказавши: «Господи, в Твої руки ми віддаємо їх, роби з ними, як вважаєш за потрібне». Ми не маємо права судити, але нас воно болить, болить в нашому серці, тому і просимо: врозуми і зупини їх. Нехай всемилостивий Господь дає всім нам розуміти, як правильно ми маємо правильно вчинити по відношенню до Господа і по відношенню до свого ближнього. Будьте розумні, бо віра наша через слухання. Хто чує, нехай дотримується тих заповідей. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!